Так, зрушили. Вона трошки важить. Підняти на машину то вручну можна. Троє-четверо її на машину там перехилив, підняв, підкосив, підіпхав. Ну, на попередніх відео є, ми вчора її завантажували, я скидав. А от спустити вниз, ну, вручну це дуже-дуже складно, хоча ми її робили. Це вісьмикамерна система. Монтуються три кільця, раз, два, три, колодязь такий, опускається очисна, накривається бетонною кришкою і парковочне місце готове. Тобто очисна споруда не забрала ні одного квадратного метра. Вся зона ваша буде використовуватися ділянки. Також стосується великих очисних споруд. Ми даємо креслення, бетонні конструкції виливаються всередину, ми опускаємо все як конструктор, складаємо всередині, розбиваємо трикамерну ємність на 13 камер очищення. Зверху ставиться будка управління, ставляться моцні металеві люки. І є в нас об'єкти, які навіть складають плитку висотою там по 8 метрів, вантажать, їздять погрузчиком по очисним спорудам.